Панове, доброго дня! Сьогодні ми на виставці «Битва агротитанів» завітали на стенд компанії «Богуслав». Андрію, доброго дня! І, зна...
Доброго дня.
І знаєте, що ми вам хочемо показати? Оце а, оновлена модель самої популярної версії причіпних оприскувачів компанії. Правильно я сказав, Андрій?
Все вірно.
А, це, це, е, якщо сказати в штуках, то скільки ви їх виробляли? Ну, старіші, старіші моделі.
Виробляли в двадцять першому році ми виготовили один для проби. Старіших до війни з тисячі двохсот ми виготовляли десь порядка шістсот п'ятдесят сімсот штук. Якщо е, звернутися до цієї моделі, до, в двадцять першому році виготовили перший прототип, обкатали його, знайшли слабі місця, устранили і помаленьку почалась історія даної моделі. Тобто на наступний рік ми випустили п'ять штук. На сьогоднішній день, якщо ми титанів виготовимо сто штук, даної моделі ми оновленого ті-, титана випустимо п'ятдесят штук. Тобто помаленьку модель клієнтам заходить, подобається, користуються, насолоджуються.
Ну, отже, друзі, раз ця модель така популярна і її так гарно купують, то ви обов'язково поставте лайкос відео або напишіть коментар, в кого такий є, подобається вам чи ні. А для тих, в кого цього оприскувача нема, ми зараз е, розкажемо, в чому полягає суть оновленого оприскувача. Ми вже насправді знімали е, трошечки старішу версію, але за останній період часу е, модель отримала цілий ряд оновлень і по великому рахунку за е, прийнятну кількість грошей ви отримуєте практично, ну, по, по технологіям, по можливостям, це, ну, європейський рівень, е, от, навіть трошки вище.
Я б сказав, навіть трошки вище. <laughs>
А на мій погляд, це цікава фішка, ну, тим більше ж вітчизняний виробник, ну, це взагалі топчик. А отже, Андрію, з чого потрібно почати? Ні, давайте ми почнемо загалом, а для тих, хто не бачив попереднього огляду, що це за обприскувач, ширина штанги, бак, ну і основні характеристики.
Загальні характеристики. Е, оновлена м-, модель Титана отримала бак три двісті, е, бочка каплеподібної форми для того, щоб не так розгойдалася рідина, і вона така вже більш сучасна, більше, е, візуально заходить нашим клієнтам. Під, е, трьохкубова бочка, так.
Стара модель була, я перепрошую, три, Т три, да.
Більш прямокутної форми, трьохкубова.
Угу.
Е, в-, із-за бочки прийшлось переробити повністю раму. Раму ми усилили і зробили, е, під цю бочку, щоб бочка сиділа надійно в, на ра-, рамі. Рама виконана з гнутого листового металу. Штангу ми також, е, технічно переробили, ми з-, виконали її з гнутого листового металу, для того, щоб вона стала легша. Це було менше навантаження на систему стабілізації, але ми не втратили міцності, бо вона залишилася об'ємної конструкції.
Е, Повністю змінили дишло для більш зручного користування. Його можна поставити як нижній, так і верхній зацеп. Тому що на сьогоднішній день дуже багато імпортних тракторів з верхнім зацепом, і це для аграріїв дуже зручно тим, що ми дишлом не збиваємо вершочок культури. Зараз воно стоїть на нижній зацеп, ми можемо його перевернути, і воно буде на верхній зацеп. Тим самим кардан буде проходити низ, знизу під дишлом, і не, воно не буде заважати роботі. Тут ми можемо зразу побачити датчик встановлений, який відповідає за роботу поворотної осі. Вона відчуває як положення трактора і автоматично під це коригуються задні осі. Тобто на даний в ручному режимі ми можемо на, на отсіки вивернути колесо.
Угу. А по- е, поворотна ось це базова комплектація чи це доп?
Це опція. Це опція, яку ми розробили, встановили на дану модель для того, щоб наш обприскувач їхав вслід за трактором, тим самим він менше витоптує культури.
Це опція. Угу.
Тобто, чим менше ми витоптали, тим більше врожаю ми зібрали. Приблизно на гроші посчитали, це виходить десь за три тисячі гектар відбивається ця система.
Угу.
Це
Тобто ця, ця опція е, коштує три тисячі гектар обробки.
обробки, так.
Угу. Ну, в принципі, прийнятно. Ні, ну це гарна опція.
Ну, казалось би, що там він витоптує? Та якщо на гроші перевести, гарно він витоптує.
Ні, ну це вже багато рахувалось, в принципі, е, доводити, що поворотна ось це, е, це економічно вигідно, я думаю, що більшість, більшість вже е, знайомі з цим моментом. Добре, що у нас наступне, на що потрібно?
Наступне, до чого ми дійшли, це е, штанга. Штанга, як я казав, виконана з гнутого листового металу, тобто вона стала легшою.
Так.
По штанзі встановлені датчики B L C. Це для автоматичної підтримки е, висоти штанги.
Угу.
Тобто два.
Їх е, яка кількість?
По краю.
Е, по одній на кожне крило.
Да, да. За рахунок того, що одномаятникова система, їх більше не потрібно, тому що як ми штангу, якщо ми один край опускаємо, інший підіймається. І навпаки.
Угу.
Тим самим ми комп'ютеру задаємо норму, висоту, яка нам необхідна, і він автоматично її підтримує. Для того, що якщо незручності на полі, для того, щоб гідравлікою не, не розгойдувало це все, є також і ручний е, варіант, механічний. Тобто це називається примусовий нахил, який також встановлений на цій моделі. Тобто там, де нам потрібна одноразова маніпуляція, ми можемо вручну одну сторону нахилити, інша підніметься, або навпаки.
Угу.
Опять-таки, за рахунок того, що система стабілізації дуже проста, і вона вся тримається на одному пальці, на, на одному маятнику.
А, а, а хорошо, тоді таке уточнення, якщо у нас є автомат, в автоматичному режимі ця система може працювати, для чого мені тоді ручна?
У нас є дві окремі опції – автоматично і примусово.
А, вартість.
Якщо для пере, при переїзді чи одноразово, то нащо нам е, включати датчики і штангу, це все напряг. Якщо ми в ручному режимі виставили, як нам треба, проїхали ту ділянку, спустили на звичайну просту стабілізацію, далі поїхали, працюємо.
Так, так. Ну і те, що я сказав, мабуть, вартість відрізняється у них.
І вартість відрізняється значно. Датчики плюс комп'ютер, плюс оце все устаткування.
Ну,
Плюс-мінус десь буде коштувати триста п'ятдесят тисяч гривень.
А якщо в, ручни, в ручному режимі?
Якщо в ручному режимі п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Ну, суттєво триста тисяч різниці, але бум-контроль — це прикольна штука.
А в мене з весною і ось на осінь замовили, так, це вже четверту модель. Четверта ще до клієнта не доїхала, поки що стоїть ще на заводі. Чекаємо, поки банк проплатить за клієнта його частку. Три попередні працюють, нарікань немає.
Угу. А ви загалом рекомендуєте, з якої висоти працювати? Яка мінімальна висота обробки?
Компанія Лехер, та що випускає розпилювачі, рекомендує працювати на п'ятдесят, на п'ятдесят сантиметрів від культури.
Угу. п'ятдесят починає.
При цьому менше здуває каплі, рівномірно вноситься препарат по культурі.
А, форсунки Лехлер, це в базі йдуть.
Відомий Лехер, тільки Лехер.
Угу.
В базі стоїть три звичайних І Д К, інжектор компактний на сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят літрів на гектар. Но під клієнта, під замовлення клієнта можемо поставити будь-який повноцінний інжектор, підказ, двохфакельний, двохфакельний з керамічним е, серцевиною для довго, довшого срока служби.
Угу.
Ну, тобто це все відбувається індивідуально.
Угу. Так, супер.
Далі, що е, у нас до штанги також відноситься, це опція четверткування. Чим зручна, якщо у нас на полі стовп, або нам треба обробити культуру, не виїжджаючи з технологічної колії попід е, посадкою, ми можемо одну штангу зложити або на четвертину, або на половину.
Або повністю.
Обробити, розложитися і поїхати далі працювати на повну ширину оприскувача.
Так, супер. Це також, це також зручно. Однозначно.
Для наших полів <laughs> не один рік бачиш, в яких умовах люди працюють, воно зручно, необхідно і зручно.
Ну так, це економить, економить все. Проходи, час.
В оновленій моделі встановлений бак для чистої води на триста п'ятдесят літрів. Головна його задача – це після роботи з препаратом промити всю систему. Сполоснуть бочку, сполоснуть зсередини насос, промить розпилювачі, тобто повністю всю водяну систему.
Да, і тут у нас такого гарненького кольору міксер.
Це е, міксер Полмак, опційно дос-, дос-, доставляємо на будь-який наш оприскувач. Він має місткість тридцять п'ять літрів, це італійський Полмак.
Угу.
Е, його о-, ос-, основна відмінність від нашого міксера те, що він може працювати з сипучими за рахунок того, що на дні міксера розта-, розташована крильчатка. Також цей міксер дає нам можливість зручніше користуватися з рідкими добривами. Ми маємо Отвір, тут стоїть пломборіз і форсуночка. Ми каністру перевернули, пломборіз пробив пломбу, рідина стекла донизу, подали воду, воно сполоснуло каністру всередину, щоб кожна капля хімії потрапила в міксер.
Угу. Супер.
І також ви наглядно бачите, що на нас, ну зараз це вже не опція, це вже в стандарті до кожного оприскувача встановлено е, опускання підіймання міксера.
Супер зручно. Угу.
Тобто ми міксер можемо опустити до рівня коліна для зручності заправки.
Ну, щоб було зручно.
Потім ми його ставимо в робоче положення, пульт керування міксером. Тобто все доступно, все красиво, все добре.
Угу. А заправка в бак
Заправка в бак на даній моделі, ну, по старінці, через, е, через верх.
через верх.
Є самозаправка. Тобто оприскувач сам себе може закачувати воду.
Ага, отут, так.
І є е, примусова заправка бака, тобто клієнт свою помпу підключає через камлок, а закачує в бочку воду. Це набагато зручніше, це набагато швидше, тому що в робочій зоні підключився, набрав воду, заправив хімію, зробив маточний розчин, подав в бочку, в бочці воно все домішалось, постійно працює е, змішувач, під, е, підтримує оцей ефект, скажімо так, кипіння, коли воно все бурлить, щоб не осідала хімія, щоб була однорідність суміші.
Угу. В, в бочці, в бочці змішувач. Угу. Добре, що можна ще відмітити?
Е, і основним, як, як вишенька на, на торті, я б додав би це незалежну гідравліку. Точно, що вишенька на, на торті.
Ага.
Тобто ззаді стоїть масляний бачок, спереді стоїть масляний редуктор, радіатор для масла, тобто для того, щоб масло не грілося, щоб воно працювало. Що воно дає нашому аграрію? Він не прив'язаний гідравлічно до трактора. Тобто сьогодні він поїхав з М Т З, завтра він вчепився до Джон Діра, в них різне гідравлічне масло, а нам в оприскувачі не потрібно міняти.
Він працює через ВОМ.
Він чисто на своїй гідравліки працює. Е, ми не прив'язані. Нам от трактора потрібен тільки ВОМ, щоб під'єднати кардан, який буде крутити водяного насоса і гідравлічного насоса.
Угу.
І дванадцять вольт для підживлення нашого комп'ютера.
Да, це супер. То е, три двісті, а з якого, з якої потужності трактора ви рекомендуєте?
А завод рекомендує сто.
Зі ста кінських сил?
Знаю з практики, де більш-менш рівніші поля М Т З тягають вісімдесятки на ура.
Прикольно. Ні, ну це, це також класно. А автономна гідравлі-, гідравліка це в базі, чи це також опція?
Е, всі оці опції, по яких ми тільки що пройшлися, вони всі е, опції.
Це, це все-таки опції, це не база.
О, так, Ви ж розумієте, е, сільськогосподарська техніка — це той самий автомобіль. Ви прийшли в автосалон, не хочу я собі кондиціонер, бо я думаю, що від нього боліють.
Ну,
Ну, не, не, не будемо тобі продавати комп'ютер, бери самим простим.
ні, ну тут, тут логічно, в когось вже є там потужніший трактор.
Комусь щось одне треба, комусь щось інше. Один ставить освітлення пофорсуночне, другий ставить на чотири прожектора. Одному вистачає звичайного кардана, другому е, потрібен широкоугольний, щоб не втрачати час, е, тиск і рівномірно покривати культуру на, на краях.
Угу. Ну, е, загалом, мені здається, що перелік оновлень опцій, ну, доволі вагомий і цікавий, а саме головне, він реально практичний. Тобто це ці, ті опції, які дійсно, ну, важливі. А що у вас ще цікавенького можна буде побачити в майбутньому? Які ще, які ще фішечки будуть?
А, вже помаленьку цей процес запускається, все більше кожен рік клієнтів купують оприскувачі з пофорсуночним контролем, не посекційним. Це значно дорожче, але це набагато точніше, тому, тому що ми всі знаємо, скільки стоїть зараз препарати для агро. Вони, як збитий самоліт, ну, тобто вони дуже дорогі. Це допомагає економити. Це раз. Інше, те, що ми працюємо над підключкою ізобас. Щоб е, прийняти одного монітора з кабіни, бо у нас сучасні всі трактора, вони всі йдуть своїм комп'ютером. Тобто, щоб е, зекономити місце в кабіні, було оператору більш зручніше працювати, можна підключатися через ізобас роз'єм. Тобто ми над цим працюємо, це вводимо в виробництво, про це клієнту кажемо. Е, по інших системах так само придумали, е, зробили одні системи, є якісь зауваження, працюємо, вдосконалюємо, тобто ми не стоїмо на місці, постійно над чимось працюємо. Я думаю, що на наступний рік, надію, що ми на наступний рік побачимо нову модель Кронос. Тобто вона вже буде мати таку ж саму каблеподібну бочку.
Угу.
Кроноси у нас йдуть або вісімнадцять, або двадцять два метри захват. Тобто це все в майбутньому. Це тільки по секрету.
Угу, супер. Добре, секрет, це ж ніхто не почує, це ж абсолютний секрет. <laughs> Гаразд. Оновлений обприскувач, цілий ряд нових цікавих робочих опцій. А давайте зорієнтуємо наших глядачів, а що тепер це коштує. Якщо взяти, ну, зрозуміло, кожна опція там якихось додаткових грошей коштує, взяти там саму базову модель і саму, скажімо так, запаковану. А який діапазон цін?
Ну, дивіться, якщо ми дану модель оприскувача беремо в стандартній комплектації, вона е, на сьогоднішній день коштує один мільйон шістсот сорок п'ять тисяч. Якщо е, його повністю, так сказати, нафарширувати, Може бути навіть до три мільйони три двісті. Ну, все залежить, опять-таки, від комплектації, необхідності нашого клієнта. Тому що е, комусь потрібна незалежна гідравліка, комусь не потрібна. Тобто підхід до кожного клієнта йде індивідуально.
Ну так, так, так. Да, і нагадаємо ще раз, це в нас бак три двісті і штанга двадцять чотири метри.
двадцять чотири метри.
Ну, в принципі, як уже Андрій зауважив, в залежності від ваших побажань, можна в два рази, можна сказати, підняти вартість оприскувач.
Так.
оприскувача. Це вже, мабуть, там буде із пофорсуночним відключенням, да?
Так, якщо геть в максимальній комплектації, то так, буде і пофорсуночне відключення, і ті опції, які ми вже говорили, і освітлення пофорсуночне, що кожного розпилювача видно, і з широкоугольним карданом для зручності працювання цього всього.
Угу.
Ну, повну.
Угу. А, е, добре, тоді давайте ще одне, е, ще одне на завершення, ще один момент, це про гарантію.
Гарантія від заводу йде рік. Так, ну, так як і будь-хто. Ми даємо рік на повністю на весь обприскувач, а, але є одне але. Ми даємо рік гарантії з дати запуску. Умовно кажучи, ми, у нас купують обприскувач в вересні, в жовтні, в листопаді, в грудні. В березні виїжджають в поле, приїжджає наша сервісна служба, запускає в роботу, навчає оператора е, користуватися нашим оприскувачем, і з цієї дати в клієнта починається гарантія. Тобто він може півроку простояти в, на бригаді, коли нам треба в поле, сервіс приїхав, навчив, запустив, склали акти, з цього дати пішла гарантія.
Ну, це, це, це дуже, дуже логічно і дуже правильно, як на мій погляд. А, отже, друзі, повторюся ще раз. А в кого є запитання, побажання, пишіть, будь ласка, в коментарях. А в описі до відео залишимо контакти Андрія. А, так що залишайтесь з нами. До скорих зустрічей. Андрію, дуже дякую за презентацію. Всього вам найкращого.
Радий був бачити, гарного дня.
До скорих зустрічей.